В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю. Хочу привітати всіх жителів Любомльщини, Любомльського району з наступаючим Новим роком, побажати щастя, здоров'я, успіхів, ну і, звичайно ж, миру. Миру над головою. Ще хоче Снігуренька привітати. Що ти, Снігуренько, побажаєш?
Побажаю всім щастя, здоров'я і саме головне — миру над головою.
А зайчик що скаже?
Я приєднуюсь до привітань Діда Мороза і Снігуреньки. Також хочу побажати вам, щоб вас не лякали ніякі труднощі, щоб ви впевнено йшли до своєї мети. І тоді у вас все буде добре.
З Новим роком вас!
Щоб в наступному році збулись наші всі мрії, надії, сподівання. А в українців у нас одна мрія – миру, благополуччя, достатку і всього найкращого.
Хай Новий рік принесе в Україну мир, воїни з перемогою, обнімуть своїх дружин, дітей.
Хочеться, щоб в наступному році в нас в Україні нарешті запанував мир і спокій, і щоб сім'ї стали повними.
Бажаю всім українцям у новому році міцного здоров'я, достатку, оптимізму і у всьому шукати позитив.
Бажаю всім українцям достатку у домі.
Бажаю всім жителям Вишнєва щастя та здоров'я.
Сімейного щастя та благополуччя.
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб війна обходила вашу хату і всього вам найкращого.
Я вам бажаю щастя, здоров'я і щоб ви гарно розсвяткували всі свята.
Хай Бог оберігає вашу оселю.
Щастя, миру і добра. З Новим роком, Україна!